Привіт, друзі! Такий відос із відповіддю основної на запитання, чому рідко відео і де я пропадаю, чого не беру трубки, наприклад, там, коли не відповідаю на повідомлення. Так. Роботи є постійно, мелочної, і про яку, ну, не будеш знімати постійно відео. От вирішив я просто зробити такий експеримент. Ну, якщо мене вистачить, то цілий тиждень, день в день буду просто знімати от всі підряд роботи, які роблю. От тут саме таке мелке гамно від болтика до всього. І так от нарізочку таку вам зроблю. Просто подивитися. Ну, не будеш знімати відос про конкретну якусь там проточку маленького болтика. Але, але зараз, отак от для вас. В прямому ефірі. Ну, тако, сама перша робота, вона ще з минулого тижня залишилася, не встиг її доробити. Заварюємо кронштейник. Опа. Така груба штучка. Давайте поставимо де ампер сто п'ятдесят для початку. Воно як прогріється, то побачимо, що далі. Так, очі. Ну, така звична для мене робота, знаєте. Гатити кронштейни. Ну, здавалося б, я то е, прощолкав яких, ну, не півгодини, але, але щось прощолкав, так? І про що знімати відос вам? Про те, як я почистив місце злому, обезжирив, варнув. Тепер проганяю різьбу в ньому, так? Ну, ви зрозуміли, так? Але таку роботу в основному і виконуєш. Не будеш постійно займатися реставрацією і якимись проектами, тому що то займає час. А оце жива справжня робота. Так, їдемо далі. Шліфовка Г Б Ц. Якщо є можливість у тіло повиймати, виймаю. Якщо нема можливості, не чіпаємо, воно нам не треба. Таке основне при шліфовці Г Б Ц гарненько підчистити базу в місцях, де будуть упори.
І такий неписаний закон. Якщо є можливість, ну технічно, якщо воно дозволяється, то бажано ставити на три точки опори головку. Пояснюю, чому так робиться. Головка на мінімум, ну як мінімум на мікрорівні, так, Г Б Ц, її крутить. Крутить так, крутить так. Інколи горб, інколи яма. Но вітряк присутній в дев'яносто дев'яти відсотках випадків. Дуже рідко попадається таке, що е, вона чітко має площинність, так? А коли ставиш на три точки, на три ноги, якщо тут береш там умовну, наприклад, базу, а те скручене, воно вирівнюється і головка не напружена. Якщо поставити на чотири і притягнути, її притягне, ти вишліфуєш, коли відпустиш, вона стане знову кривою. Воно буде паралельно нижній площині, але буде вітряком. Тому тільки в такому положенні. Відос оцей буде йти в такій послідовності, в якій я буду виконувати роботи. Оцей, як ви бачите, отак я й роблю. Так, зараз виставляю поперечний хід, щоб там... А, тут у мене більше як на цілий круг виходить. Щоб лишнього мені теж не, не шморгати, так? Так, і повздовжній, поздовжній то я як треба добавлю під час шліфовки. О, люкс. Ну і я роблю отак от. Ставлю на початок завжди. Так. На ускореній. Тоді на просвіт собі дивлюсь. Там виставляю зазорчик яку десятку, наприклад, на око, так. Ніде не торкаю. Часом отако з заглушеним кругом навіть подаю, опа, круг торкнувся, почав провертатись, піднімаюсь десь на п'ять сотих. І що? Занавіс. Ту штору вже беруся теж руський місяць переробити.
Опа.
Зробити таку кришку, так? Весь час нема коли. Так, е, сош, охлаждайка. Круг. Поїхали. Я помаленьку додаю. Трошки швидкість більшу можна. І включаю поперечку, нехай їде. Бо часом буває так, що одна сторона вище, так десь стане. Піддере рога. І ти торкнувся в одному місці, виходить. А поки дійшов туди до вершини, там вже пару соток і круг, у-у-у, прям нагрузку. От я чую, чую, бере вже. Все, ви по звуку теж, думаю, вже можете чути на камеру, але я не впевнений. Прийдеться повірити мені на слово.
Тако, зразу по сотці більше не, не зжираю. Бо часом попадаються такі головки, особливо від радянського автопрому, що там візьмеш більший сйом і зализує на круг і не, і не дивиться. Хоча такі бувають, до речі, така фігня в мене була з головкою від Мерседеса. Блін, як я з нею промучився, і не знаю по якій причині. Просто наволакувала на круг. І СОЖ я був, ну, СОЖ зовсім не старою була, так? Тобто шліфувалося все на ура, а те наволакує. Зараз я зніму яких там дві-три сотих і покажу вам, що з головкою. СОЖ так добре лєм, не шкодуємо її. А зараз три сотки. Ну, ця головка, я чую, що вона досить рівна. Опа, ну дивимось. Що зараз зроблю? Збавив яскравість, щоб було добре видно. Бачите, продавка від кільця є. В цьому циліндрі не взяло взагалі, і в цьому не взяло. От в цих двох місцях ймовірний пробій прокладки. Ага, і, і тут між циліндрами. Отак, а в загальному площинність в неї досить така рівна. Так, що маємо? Маємо мінус одна забота на цей тиждень. Опа. Зараз отако легесенько, чистою трапочкою протрем. Щоб потішити вас цим видом. Опа, трошечки темніше, щоб було гарненько видно. От і всі діли. Гарно і чисто. Ну що, беремось до другої роботи. Поки говорив, балакав, поступила ще одна така, чуть ли не брат похожий. Ну і не думайте, що тільки замовлення можна виконувати, а дуже частенько треба робити ремонт обладнання свого. Е, столик із координатної шліфовки. Мені його подарив пан Олег. І ще він мені одну штуку подарив, я ще вам поки що її не показував. Блін, чесно, мені аж перед людиною так незручно. Просто дуже дорогі подарки, ну, блін, вони мені настільки, ну, просто необхідні, я кожен раз згадую його і дякую.
Е, дивіться, тут столик, так, на ньому я виставляю на шліфовку. Точне. Ну, блін, ну не зрівняти з тим поворотним столом, що в мене є на фрезерний станок. Ну, абсолютно, блін, така плавність ходу, таке все. Дивіться, який мелкий шаг е, отого зубчатого вінця, так? І от я розібрав, чого. Воно з роками закипіло. Коли вручну я його кручу, добре, але я хочу все-таки зробити привод, бо часто є на шліфовку щось кругле, і воно тут досить туго йде. Цей механізм зараз я просто перемию, оце все вимию, змажу. І буду думати, як пристроїти до нього електропривід. Але, хлопці, чесно вам скажу, цей стіл мене все більше і більше поражає. Всі деталі підігнані настільки гарно і якісно, шліфоване все. Що де тільки є, все шліфоване. Збирається, все стає на свої місця. Дивіться, як стає гарнесенько. Без, без люфта, без нічого абсолютно. Дивіться. Плотненько так іде. Дивіться. Підігнане, ну просто в ідеал. Оцей вал я виймав, мив, дивіться, як він ходить. Змазав його. Він чітко йде, там прям, я не знаю, такий, ну може зазор там півсотки. Настільки плотно шліфоване всередині, шліфоване по наружі. Рівнесенько, взагалі без люфта. Просто капець. Плюс ці всі поверхні, які прилягають одна до одної, шліфовані і після того шабровані підігнані. Ну, блін, капець. Так, шліфанув ще одненьку в пару до тої і перемив отого поворотного столика. Тепер дивіться, як легесенько крутиться. Хотів зробити електропривод сюди, але побачив, що нічого з того не вийде. Передаточне дуже велике. І от коли я дрелькою кручу його тут, так, ну вроді би б хватило оборотів, але це постійні обороти тисяча тут, а тут нема ні підшипників, нічого. Просто шліфоване до шліфованого. Воно, скоріш всього, просто я спорчу той вузол, якщо буду ним крутити, тому щось з часом придумаю друге. Я його використовую тільки для шліфовки маховиків, в принципі, кручу отак от вручну. Звісно, це довго, ну але поки що виходжу з того, що є. А, мабуть, що буду думати якийсь вузол інший, можливо, навіть на базі якогось ступичного подшипника. Отак. Так, пан зі Львова прислав такого ото маховичка. Маленький такий, ну, вже він другий раз у мене маховичка шліфує. Так, зараз почистимо його трошки, помиємо. Саме, хлопці, важлива робота на сьогодні, то во.
Теж збацаємо.
Бо то, хто мене знає особисто, то знає, що який я худий, як трасця. <laughs> І без такої во штуки, ну нікуди. Опа, бачили, як я зремонтував файно. Ага. Все. Тепер можна працювати далі. Так, а стосовно маховика, ох, мені трошки, звісно, важкувато його зробити буде. В якому смислі важкувато? Оця робота, щоб її зробити так, як треба, то треба на шліфовку мати таку приспособу, як дядька Максима, яку він ото називає шайтан-машинка, так? Я її брався робити, ну, ну так і не доробив, чесно кажучи. Колись, колись, як то говориться, зроблю. Е, і щоб пошліфувати, ну, в нього воно виходить буде площиною круга отак шліфувати. Та машинка. І дійде до цієї ступеньки, бо тут ступенька. В мене нема такої можливості зараз, але зробити я хочу цього маховика. Я ставлю мінімально можливого круга, щоб найменший радіус мені був. Так? От, і буду шліфувати таким чином. Е, тут є заводський такий, цей, заводська виборка трошки, от вона мені на палець відчувається для виходу круга. Так? І мені не обов'язково дошліфовувати до самого торця, того що я бачу, що диск Фередо, воно не доходить тут десь шість міліметрів сюди, бо ж видно по слідові старому. А мені головне перейти старий слід. Тобто я зроблю зараз собі такий потай для виходу круга, так, шириною там три міліметри. І мені цього достатньо, бо в мене, я так міряв круг два міліметри, якщо не доходячи, він взагалі не буде чіпати оту стінку. І я зможу легесенько собі перешліфувати його з таким полувиходом, так, що край круга все одно в мене вилізе. То зараз в токарному трошечки зроблю заглиблення і будемо його виставляти. Так, закріплений маховик, обороти я не буду ставити дуже великі. Він чавунний, а воно не любить великих оборотів. Помалесенько добавляю туди і разом з тим вожу поперед. От і все. Е, значить, різець з таким затупленням, так, полукругом, для того, щоб там воно не було гострого вугла, щоб не було таких концентраторів напруги, а воно такою галтелькою виходить та проточка. Ну і все, його достатньо, я проточив десь на міліметр в глибину, може чуть-чуть глибше. І без проблем тепер круг нам вийде. Так, ну і останній штрих, гарненько вичищаю посадочне.
І тепер для того, щоб його поставити на шліфовку, вимиваю. Так, виставився. Я ще трошки модернізував, нарізав різьбу там в столі прямо в кришці і такого гужончика з різьбою вкручую, щоб мені добре було по центру закріплювати, бо там це було неможливо. Тако виставився. Там б'є воно десь десятку, бо він такий не дуже рівний. Той маховик, ну того достатньо для цього. І починаємо шліфувати. І так, відкрив я кожуха, бо мені треба бачити все-таки, що робиться, так? Ну тут шліфовка ця незручна, мені капець. І я подаю, о, бачите, момент торкання. Все, супер. Е, значить, що роблю далі, дивіться. Я прикрию те діло, коли буду шліфувати, так? Бо це дуже небезпечно насправді. От, але, але, щоб ви зрозуміли, як воно буде робити, то робити воно буде ось так. Зараз я вам то діло покажу. Так, воно десь легенько. Ага, є якийсь горбик. Ну, я зараз давайте соточку добавлю. Бачите, в одному місці є горбик. І таким от чином на себе, подаючи маховика, я буду його зішліфовувати. Ну, я зараз подам смазочку, ну, цю сош, так, охолождайку. Але просто хочу, щоб ви візуально зрозуміли, як воно буде робитись. Ага, мені тільки крутити треба напроти круга, так? Трошки швидкість різання більша. І легесенько до того ж місця буду подавати. Бачите, там при кінці воно не виробилось. Вище набагато. Ще подамо, давайте дві соточки. Навіть трошки зараз, в принципі, я туди пущу охлаждайку. Нехай йде, вона не пошкодить.
Зараз я отак от чуть-чуть прошліфую, як воно є. Хочу вам показати просто. О, бачите, там не бере. Такий якийсь горбочок десь є в одному місці. Отак от буде в мене проходити шліфовка. Я засікаю, збив собі на нуль, порахую, скільки я зняв, і тоді ми зможемо зняти із тої ж сторони. Все, тепер я закриваю і з чистою совістю і душою можу шліфувати, просто не боявшись нічого. Так, після двох десятих проходу отак от воно виглядає. Бачите, краєчок, де не брав, де не брало фередо, чітко є, і той краєчок теж чітко. А тут отакі от є лисинки. І ще тут з десяточка буде. В загальному дойде, мабуть, до чотирьох десь десятих, я так думаю, поки геть на чисто. Може, чуть менше. А тоді ту ж величину отут. Так, отако гарненько все вийшло. Опа. Опа, бачите, чистенько, все як має бути. А тут дивіться, яку я... О, вже руками не викручу. Зробив таку шляпу. Опа. Виняв був втулку, трошки її обрізав і нарізав пів сантиметра різьби шаг один. І тут такий ж самий шаг із різьбою. І супер! А то я мучився, тут не хватало. Ой, коротше. А так по центрі маховика затягнув і на віки вічні. Аж яка красота. Гарньохо. Ай-яй-яй. Нехай служить. Так, ще одненька отака хернюшка. Отакі запчасті, купили нову подушку упорну, а воно туди не лізе. Зараз ми йому дзюрку збільшимо. І на сьогодні, певно, що поки що буде хватить. Буду займатися ще своїми ділами. Вже пів шостої, робочий день, треба помаленьку закінчувати. Так, проточив центр, вставив якусь залізяку. Тут є центр, бачите, воно точилось так на заводі. І виставив його таким чином, що е, коли підпираю і ставлю в центра детальку, то він сам собою штопориться в патрон. Так, опа. Все, піджали. І дивимось.
А отакого, коротше, вийшла шляпа. То вже, знаєте, закривав гаража, прийшли хлопці, зроби ще те. То якраз на чекушку на вечір підзаробити. Ну, а так і день проходить. Так, я, мабуть, зараз піду змонтую той відосик, вам викладу. А ви в коментарях обов'язково, хто подивиться, напишіть, чи продовжувати мені, чи цей тиждень знімати, викладати день в день відео. Е, бо я планую це робити, як ідея, коротше, напишете. Ще на завтра, такого навскидку, я так думаю, що завтра я цим займуся. У мене така буде три благодійних роботи. То хлопцям на Зе Се У таке мені треба доробити. Я вже понарізав ті шайби, дороблю раз. Е, поремонтувати оті от ключі. Вони мені були і матеріал привезли, але я там по-іначому їх зроблю. Підділаємо, бо вони розтягнуті і не можуть залізти хлопці. І ще одна робота. Треба зробити отого велосипеда, то моїй хресні, і відкладати вже довго цього не можна. А ото матеріал мій профіль. Я починаю ще виготовляти прицепа собі до машини, мені там пісок треба привозити. То цим я буду займатися чисто по вечорах і не знаю, навряд ли буду знімати. А також на цьому тижні нас отой во монстр жде до гамно відкачуючої якоїсь станції ротор. Треба розточити циліндри на ем те шку. Е, так, маховика я зробив, відправлю. І отут ще два комплекта циліндрів якихось на яву, мабуть. Я вже й забув. А там далі ще подивимось, що будемо робити.